Скажу вам по секрету, цей рецептик я підгледіла в Крістіни. По інгредієнтах зрозуміла, що це все буде дуже смачно, тому швиденько приготувала, змонтувала та лишаю вам. Ви також обов'язково зберігайте і не забувайте про сердечко. Отож, яйця збиваю з цукром та додаю сюди розтоплене вершкове масло, кисломолочний сир, розпушувач та ванілінку. Вливаю молочко і перемішую ручним блендером. Додаю далі борошно і вінчиком також все перемішую до однорідності. Ось так все тісто готове. На розігріту вафельницю виложую тісто по одній-півтори столові ложки, закриваю та піджарюю до золотистого кольору. Ось так. Готово. Виложую вафельки на тарілочку та прикрашаю. Наскільки це смачно виходить, дуже м'ягесенькі і дуже смачнесенькі. Тому обов'язково зберігайте рецептик і сердечко ставте обов'язково під цим постом.